Цим всім я буду вперше користуватися, начебто непогані були відгуки на цю пудру. Це я буду використовувати вдень, а це я буду використовувати на ніч. Такий кремчик. Так само дивилася все по відгукам. От, і тут в мене ще подаруночок теж від La Roche крем з захистом, ось такий сірум. І ось якась така ще сиворотка. Причудово. Добрий вечір, дівчатка. Пропадаю я тут. Купа, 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 купа коробок, і це ще навіть, мені здається, і не половина. Зараз збираю ось таких маленьких сорок штук. Вже зібрала тридцять, і ще треба сорок. Коротше. <laughs> Тому вибачайте, не так відео виходять, як хотілося би. Але що зробиш? Сашулька тим часом Женю готують ось такі палички. Ось такі. Вже підзастила, ні? Ні, ще ні. То я отут з краю одну взяла, спробувала. Ось такі палички. Клас.
Может, появилась.
Ташуль. Ну що, настав той час, коли треба все прати. Сьогодні цим я займаюсь. От, хочу вам показати Сашулькін костюмчик. Ось, бачите, такий він брудний. Зараз це, знаєте, один раз вдягнула на дитячий майданчик і все, і одразу в прання. Зараз це буду кидати в прання, буду прати. От, хочу вам показати, з'явився в мене ось такий гель екопрання, бачите, від DeLaMark. Коротше, купила, вирішила спробувати. Ну, насправді я вже користувалася. От, і мені він сподобався. І ось ще є ось такий кондиціонер, ополіскувач. Ще в мене є для миття посуду, вам трішки пізніше покажу. Для... І ще там засоби є для миття підлоги. От, а це хочу вам показати ось такий гель. Буду використовувати. Дуже приємний, начебто непогано все а, оце вичищає. Тому пишіть, хто пробував, цікаво буде почитати. Так як ми з Сашулькою сьогодні на домашньому, я вже пропилисосила. Коротше, займаюся домашніми справами, знаєте, всього потрошки. Ще треба взуття зимове перемити, от, але зараз оце пропилисосила, хочу зробити швидке вологе прибирання. Хочу вам показати ось такий ще засіб для підлоги від DeLaMark, Сашулькіна попа. От, Сашулька, проходь, проходь, проходь. От, коротше, ось такий засіб. Він так, знаєте, ну, досить непогано піну дає, але при цьому не залишає розводів на підлозі. Мені подобається. І ось з ароматом лимончика. Дуже приємно пахне. Дівчатка, вам показую, поки я мила підлогу, У мене вже завершилось прання. Бачите, все чистеньке, все почистило, все чудово. Ну, ось, наприклад, такі забруднення. Цей порошок, цей гель, точніше, для прання, він чудово справляється. А якщо, наприклад, там шкарпетки, то треба їх, звісно ж, трішки, знаєте, перед тим, як кидати в прання в машинку, мильцем затерти. А так, я порошком довольна. Немає різкого запаху такого, знаєте, прям і у Сашульки подразнення немає на шкірі. Мені подобається. Ой, я вам тут хвастаюсь. Хвастаюсь, просто хвастаюсь. Гляньте, яка в мене краса просто тут на підвіконні. А, можете мене привітати в мене вперше за моє життя. <laughs> І скільки в мене орхідей не було, а це в мене вперше повторно квітне квітка. А, тому що скільки в мене їх було, цих орхідей, в мене вже Женя з мене сміється, каже, ну що ти купляєш ці квіти? Вони, каже, в тебе повторно вже, каже, ну не квітнуть, каже, на що ти їх береш? Я кажу, ні. Оце в тому році мені на день народження подарували ось цю орхідею, і е, рівно через рік, бачите, вона випустила знов квіти. Ой, я така щаслива, я вам не передам. Правда, я дуже щаслива. Насправді секрету а, ніякого немає. Вона просто в мене стояла то на підвіконні, то на балконі, то гарячою водою я її поливала, прям такою гарячою-гарячою, десь я там вичитала в інтернеті. То на холоді тримала, і то, мабуть, має такий результат <laughs> все ж таки. Коротше, клас, бачите, яка краса. Під чарівні звуки ми сидимо вечеряємо в коридорі. Я не знаю, чутно на відео чи не чутно, але Женя, скажи всім привіт.
Да. Перевіримо.
Привіт.
Привіт.
Вечеряли, вечеряли і, коротше, щось там стріляє.
Да, за там.
Після сніданку, як завжди, вітаміни. У мене вітаміни Д три Ультрамаг. Це, до речі, Женя, дивлюсь, виставив, що він вже допив свої вітаміни. А це заїжджала за цим дезодорантом своїм в магазин. У нас тут є магазин, так само продається все з iHerb. Думаю, не буду замовляти через інтернет, а так. І подивилася, Сашульки взяла вітамін Д. Хотіла ще там докупити. Женя каже, на що ти купляєш, якщо, каже, давай замовимо. І знов мені нагадав, що, каже, треба зробити самостійне замовлення, і воно так вигідніше буде. Ну, да, ну, думаю, ладно, я вже куплю, бо Сашульки треба пити, вона тут вже закінчує. Це, я думаю, зробимо перерву і ось, але буде пити вітамін Д. Вчора зварила бульйон, сьогодні готую, дівчатка, супчик. Супчик, давно не готувала супчик з гречкою, хочу приготувати. Почистила вже картоплю, зараз буду різати, кидати до бульйона і буду робити засмажку. Хочу вам показати, в мене з'явилася нова а, сковорідка. Ось така. Дуже подобається. Це Тефаль. Єдине, єдине, що <laughs> у мене немає для неї кришка. Точніше, я думала, що мої кришки підійдуть під цей розмір, це двадцять шість сантиметрів, але, на жаль, не підійшло. Одна замаленька кришка, інша, яка є, завелика. Ну, треба буде подивитися спеціально для цієї сковородки кришку, мабуть, фірміною треба купувати, хоча не хотілося б, тому що вона коштує, якщо порівняти ціни зі звичайною скляною кришкою, то, звичайно, можна купити гривень так за триста, а саме кришка Тефаль, то вона буде коштувати гривень сімсот-вісімсот. Ну, подивимось. От, а, а так, сковорідкою я дуже задоволена, класно. Ну, звісно, коли воно нове, то воно нове і класно смажить, все, прям нічого не пригорає. Тут таке, знаєте, спеціальне покриття, що можна не тільки, наприклад, силіконовою лопаткою користуватися, але і виделкою, і воно не буде видно подряпин. От. Але я так, звісно, робити не буду. От, але прикольно, що все ж таки, якщо щось такого немає під рукою, то можна використовувати і виделку. Все, показала вам, розповіла, зараз буду готувати.
А у нас, до речі, ну, як і по всій країні, прийшло похолодання, але таке, знаєте, трішки сніжок зривається, я вон бачу. Холодно, хоча було дуже тепло, але це всього-навсього на три дні. От, ну нічого. Вже така весна-весна, знаєте, була. От, ну, треба трішки почекати і все буде.
Супчик в мене вже готовий, і я тут зібралася ще зробити а, пиріг. Пиріг, лежать в мене яблука, ніхто їх не їсть, тому вирішила приготувати шарлотку. Але не просто шарлотку, а хочу я вперше це зробити, яблучко порізати та зварити в карамелі.
От, зараз вам покажу, як буду це робити. Але спочатку треба нарізати, почистити, нарізати, і буду використовувати ось такий ніж для серцевинки. До речі, такий ніж я бачила вже і в Аврорі, хоча я його замовляла у кондитерському магазині. Дуже класно. Додаємо грам сто цукру. Цукор вже майже розтанув, тепер треба грам тридцять додати сюди до нашої такої карамелі вершкового масла. Так, і сюди ж додаємо наше яблучко. З прянощів додаю ще корицю. Ну, це по бажанню. Трішки лимонного соку. Перемішуємо і треба тушкувати десь приблизно хвилинок десять, десь так. Яблучка в мене, бачите, вже майже готові. Ну, в принципі, я думаю, вже можна вимикати, щоб їх сильно так не пересмажити. Ось, бачите, ось так в мене вийшло. Запах стоїть такий класний, аромат, ну просто. Кориця, яблуко, на вулиці похолодало, з чайочком, прям якраз, от прям саме воно. Ну і поки яблучка будуть у нас відпочивати, а, тут в мене в мисці три яйця, зараз буду взбивати з цукром. У мене рецепт самий звичайний. Я використовую три яйця, ось такий стакан цукру і такий самий стакан буде борошна. І все. Подумала, що треба, мабуть, сюди висипати яблучко, і хай вони тут. Вони тут швидше охолонуть.
І тепер відправляємо в духовку. Женя прийшов додому, каже, на вулиці дуже-дуже холодно.
Дуже холодно.
<laughs> Каже, змерз.
Нуль. На машині навіть на лобовухі отак сніг лежить.
Та ти що? Женя заходив в магазин, попросила купити помідорки чері, огірки, хлібчик, морозиво та яйця. Ну, хазяйка, хазяюшка, гляньте, яка краса. Можна буде ще цукровою пудрою зверху припудрити, але цього робити не буду, бо буде дуже солодко. А так, гляньте, все пропеклось, смакота. Скоро будемо їсти.
Доброго вечора, дівчатка, не лякайтесь. Або ті, хто вже злякався, все одно не лякайтесь. Що я роблю? Поки летять шахеди, там їх збивають, от, я вирішила пофарбувати волосся. Насправді записалася в п'ятницю на стрижку, і, а мені треба пофарбувати волосся ще перед тим. Тому вирішила трішки оновити колір, зробити собі декілька прядок. Ну як декілька, ви бачите скільки біля обличчя. Потім буду тонувати і буду основний ще колір темний зафарбовувати. От. Коротше, такі справи. Займаюся, потім покажу, що вийде. А це вже доброї ночі. Я це зробила, пофарбувалась, покупалась, посушила, вклала волосся. Дуже я задоволена, як вийшло, як на перший раз, ну, маю на увазі, коли, бачите, висвітляла прядки, вони чудово висвітлились. Мені <clears throat> для першого разу це повністю влаштувало. От, єдине, що я походжу трішки і, може, ще трішки світліше їх зроблю. Але це вже не сьогодні буде. <laughs> До речі, не показувала, якою я фарбою на цей раз фарбувала своє волосся. Ось така. Я коли жила в Одесі, я нею фарбувалась, але в мене був номер п'ять сімдесят сім, а це п'ять сімдесят один. Такий шоколад прохолодний. Отак. Все, все чудово. А тонувала я дев'ять сімдесят шість, це блондин коричневого, коричневий фіолетовий. Все. Вже хочу спати. Ладно, буду вимикати. Зустрінемось вже з вами завтра.
Ранок у нас сьогодні ось такий. Ми з Сашулькою вже поснідали. На сніданок у нас були млинці. Ввечері у нас був пиріг, а вранці млинці. Сашулька захотіла просто, каже, мамуль, приготуй мені, не хочу кашу, ну, тому молочко було, тому насмажила. Всім сьогодні привіт поближче. Збираємось з Сашулькою зараз іти на вулицю, трішки прогуляємось. Сашулька на самокаті покатається. Я хочу зайти потім ще по дорозі додому в магазин. Треба там щось подивитися. Щось я хотіла, чи сир я хотіла, щось треба. Хоча Женя мені дзвонив, казав, що він в АТБ зайшов, там трішки підкупився, але я хочу подивитися. А, ікру я ще хотіла купити, ікру тріски. І в сільпо там начебто більш вигідніша ціна, ніж в АТБ. От. Коротше, хочу зайти в сільпо, щось подивитися і якраз прогуляємось. Тим паче сьогодні на вулиці доволі непогана погода, сонячно, але я бачу, що є вітер, тому треба одягатися тепліше. От, і сижу зараз, оце з вами розмовляю і фарбуюся, вже нанесла собі тон. Тон в мене ось такий. Щось вам воно і не показало, але я до цього показувала. А потім для брів гель від Maybelline. Консилер у мене п'ятнадцятий номер від Maybelline Fit Me. От, і хочу вам показати, що в мене з'явилося. В мене з'явилося, давно дуже хотіла спробувати цю косметику від цього бренду, і бажання мої здійснилися. Ось така в мене косметика з'явилася від Kiko Milano. Це в мене два блиска для губ, тридцять третій та тридцять п'ятий номер, і хайлайтер. А хайлайтер ось такий, він вже на мені, і бачите, яке природнє сяйво він дає. Дуже подобається, я його вже юзаю десь тиждень, і мені він справді подобається. Дуже класний такий, знаєте, він в стіку. Ось, отак відкручується. Дуже класний. Я думаю, його, в принципі, надовго вистачить. Дуже подобається. От, і ще обрала, чого в мене три новинки, тому що в магазині була акція два береш, третій йде у подарунок. Тому я обрала блиски. Один такий з коричневим підтоном і один такий з рожевим підтоном. Бачите, вони насправді відрізняються. Ой, Ось так вам покажу. Відрізняються. Обидва кольори мені дуже подобаються. І знаєте, чим мені подобається взагалі цей блиск? Я так само його вже використовую десь, ну, тиждень, от як і то, і то. І наношу регулярно, коли йду на вулицю. І мені подобається, коли блиск починає зникати з губ, то немає ось такої плівочки. Тут, знаєте, буває, у кутках збирається така біла плівочка, або ось тут посередині. З цим блиском, ну, у мене такого немає. От, тому що до цього в мене були блиски, і ось така плівочка з часом з'являлася. З цим блиском такого в мене немає. І мене це влаштовує класно, я задоволена, і губи зволожені. Коротше, прикольні блиски. От, напишіть, до речі, якщо ви користувалися такими блисками, порадьте, може, якийсь ще там номер, якийсь вам подобається, тому що я знаю, там палітра кольорів дуже велика, дуже великий вибір. От. Ну, я обрала ось е, таких два номера. От, це що в мене із новинок з'явилося, із косметики. Давно хотіла, ще раз повторю, спробувати цю косметику, і ось вона в мене з'явилась. Так, що я буду? Зараз дофарбуюсь, буду, ну, мабуть, трішки вії підфарбую туш'ю. І все. І будемо збиратися, будемо йти. Вийшли ми. Єдине, що Сашульки забули вдягнути перчатки. Боже, знаєте, як в нас чисто. Чия це територія, що вони тут не, не прибирають, не знаю. Ну да ладно. <clears throat> Йдемо, в принципі, на вулиці непогано. Вже в сільпо, і тут, бачите, і ікра мінтая ще по знижці. Тому, мабуть, візьму її. Сашулька тут <laughs> червону обирає. На, клади, будемо мінтая їсти. Ми вже скупились, вдома покажу, що взяли. А Сашулька хоче в парку погуляти, але тут так прям все сумне та невеселе, бачите? Нічого не змінилося тут в парку в нас. Діток мало, дось. Може, підемо біля нашого будинку погуляємо? М?
Давай.
Да, бачиш, діток немає. Штанці тільки опустити треба, доць трішки. Катається, а вони піднімаються. На вулиці так гарно. А, зараз вже йдемо додому. Сашулька злякалася, думала, що вона мене загубила. А вона зайшла за машину і не побачила мене.
Ми вже повернулися додому, покажу вам, що взяли. Ось таке насіння вирішила взяти, тому що хочеться додати до салату. А, вперше взяла насіння чіа, воно таке гарнесеньке. Хочу спробувати. Буду додавати в йогурт. Буду їсти, сподобається, не сподобається, не знаю, але хочеться робити такі, знаєте, як з додаванням фруктів, такий десерт. А ще взяла різні в цьому ж магазині ось такі різні цукерки, ті, які нам подобаються, з кокосом, з горішками, тут з чорносливом. Небагато взяла. От. А в сільпо взяла ось такий мікс салатів. Сметана ось така смачна. Ой, зараз впаде щось в мене тут. От. І взяла ікру. На вечерю вирішила зробити ліниві голубці.
Все.
Давно їх не готувала, вже поставила духовку розігріватися, буду готувати їх в духовці. Тут в мене м'ясо вже перекрутила, я там свинина. Тут в мене засмажка цибуля, морква, на терку натерла капустинку, небагато. Рис. І оце зараз все перемішаю, добавлю спеції, сіль, перчик, там чесничок. Потім буду робити голубці, ось так в скляну таку форму буду складати. Потім буде в мене така заправка з томатної пасти, сметани, водичка, сіль, перчик. Цукор обов'язково треба трішки додати, бо знаю, що ось ця томатна паста, вона така, знаєте, кисловата. От. І потім залью і в духовку до готовності буде смакота. Тим паче Сашулька Женю полюбляє. Та і я, в принципі, теж люблю таку страву. Готую салат на вечерю. І оце ж купила сьогодні новий набір. До цього я брала інший набір, а тут вирішила взяти оце мікс із руколою. <laughs> Щось мої спробували, кажуть, бє. Кажуть, щось не дуже воно смачно, ну не знаю. Додала ще сіль, сухий чесничок сюди, потім помідорку, огурчик. І зараз оце промила насіння і хочу трішки підсмажити, підсушити. От. Ну, сподіваюсь, буде смачно.
Всім привіт! У нас вже наступний день. І куди я їду? Я їду в магазин за водою, за цукром, за обліпіхою. Коротше, чому за обліпіхою? Тому що Женя захворів, залишився сьогодні вдома. А я спочатку думала, що можна взяти, оце, знаєте, в таких коробочках продається вже натерта з цукром обліпіха, а потім я так згадала, що у нас тут є такий магазинчик, там, де ем, продається ціла е, обліпіха без цукру.
От, і малина продається, і там по дуже такій приємній ціні продається. Зараз я пропущу машину. Проїжджають, ні. Проїхала. А, поставляли тут машини, що не роз'їдешся. На свято вже на Великдень, бачите, з'являються всякі прикраси різні.
Это каштан черный. Это как э, сорт брауни, он не совсем э, такой коричневый, темно-коричневый и не черный.
Ось так, такі я ще не бачила, прикольні. Бачите,
Вот это цвет брауни.
багато чого, формочки.
Он отливает таким.
Так, заїхала я вже за водою, зараз Женя забере. Так, виходить, виходить, що коли купляєш воду а, самостійно, виходить набагато дешевше. Ой, якраз встигла до повітряної тривоги. Блін, машина така брудна, треба помити її, я все часу немає, то холодно ж було, не помиєш. А зараз якраз вже потеплішало, може завтра помию, подивлюсь. Так, я вже вдома взяла з Сашульки ось такі прикольні.
Ага,
Що це таке? Е, взяла е, прикольні ось такі, що це, наліпки. Ну, зазвичай тут оце беру математика, будемо з нею займатися. І там щось, по-моєму, на логіку. От, взяла ось таку суміш, чистої обліпіхи не було, але була малина, бачите, обліпіха і два види смородини.
О, малинка.
Чорна та, по-моєму, така. От, взяла ось півтори, півтора кілограма. Взяла так. Ой, Сашулечка, підніми, будь ласка. Так, взяла ось такі губки. Ось такий сир зернистий, смачний. Це, так, знаєте, для перекуса. Ватні диски, ванільний цукор. Ось взяла для а, чіа ось такий карпатський йогурт. Бо чіа купила, а йогурт не купила. Сашуль, Сашуль, він може там розсипатись, кися. Взяла, коротше, цукор. Підожди, не, не треба це. Так. Лимончик, дві штучки.
Ага.
І ось такі взяла для роботи. Що це?
Прищепочки.
Прищепочки, да? Ось такі.
Да.
Все. Який класний чай виходить. Я трішки спочатку залила водичкою, потім так ягідку а, потолкла і потім залила водичкою. Клас.
У нас уже вечір, сижу собі, роблю манікюр, а Сашулька тут зі мною сидить наліпками та займається.
Клей.
Угу, молодець.
Наліпками.
А Женя спить.
Да.
Невеличка в нього температура. Ну, нарешті я закінчила собі робити манікюр. Сидимо з Сашулькою і з Женєю в коридорі, тому що летить на нас все, що хочеш. І шахеди, і каби, а протидія щось там працює і не працює.
Да.
Коротше, сидимо.
Щось не дуже.
Да, тут Женя нам розстелив тут багато ковдр, ми як ото принцеси, знаєте.
М.
<laughs> Сашулечка.
М.
Ладно, будемо на цьому закінчувати відео. Всім пока!
Пока, пока, пока.
Пока-пока.